Так, друзі, для чистоти експерименту ми використовуємо капролонові діжки об'ємом 3 літра. Також наберемо сировини по 1,5 кг в кожну із діжечок. Ось такі у нас мішечки. Ну, показую, це чорне золото. Ось подивіться. Все, а тепер набираємо другий мішечок. Запакували бочечки, собрали все. Толя, що ми далі робимо?
Тепер ставимо наші діжки в преса, ставимо металеві блинчики, обов'язково центруємо бочки.